Так, добрий ранок. Приїхала фарбуватись нарешті. Нарешті я дочекалася того дня, коли в мене вже нарешті буде пофарбоване волосся. Я ще планувала пофарбуватись в понеділок, коли в мене було три дні відпустки, але мій майстер була на майстер-класі. Блін, думаю, ну на понеділок я точно запишуся, що там, в принципі, всі на роботах, точно знайдеться місце. <coughs> Вибачте. <coughs> Але мій майстер, її не було. От, тому прийшлося дочекатися суботи. Я встала сьогодні о дев'ятій, поснідала, попила кави і зібралася, і приїхала. Вже припаркувалася, я тут завжди паркуюсь, коли приїжджаю на фарбування. Я щаслива, місце знайшла, йду оновлювати свій блонд і буду красива, свіжа. А, так, ну, пішли. Так, ну що, я вже пофарбувалася, повернулася в машину, обожнюю це відчуття свіжо пофарбованого волосся. А, як завжди, колір класний, мені прям дуже подобається. Тут дивлюсь на себе в дзеркальце. А, і, і що хочу сказати, майстер, мій майстер просто вміє ідеально висушити волосся. Я, в мене так не виходить, я би теж хотіла так вміти висушити волосся, щоб воно було таке гладеньке, розсипчасте. А, в принципі, по стану волосся сказала, ок, нічого там кінчики підрізати не потрібно, тому, значить, значить, з ним все добре, просто треба гарно вміти висушити. Ось, красиво, дуже красиво. Все, їду додому, їду до сестри на трошки, потім повертаюся додому, вдома теж купа роботи, щось мій там чоловік психує. Ну, то таке, поїхали.
Так, я вже вдома, я капець яка задоволена, я просто обожнюю, коли моє волосся свіжо пофарбоване, коли воно висушене руками мого майстра і коли воно ось таке розсипчасте, блискуче. Я сьогодні... Сьогодні я багато говорю про волосся, і це логічно, і це правильно, <laughs> бо воно мені подобається. А, як би навчитися так висушувати волосся без всяких утюжків, без всяких стайлерів, просто феном і просто на щітку. Треба, блін, таким зайнятися. Так, я вдома вже приїхала, ми вже поприбирали в дворі, покосили травичку, попідмітали, прибрали. Так що я тут ще купу роботи переробила, але зараз вже будемо а, вечеряти скоро. Ось. Просто подивіться. Подивіться на це полотно, на це волосся, на це рівне, красиве, блискуче. <laughs> У мене стільки малого волосся понаростало, тут прям чолка мож, може бути. Мене як сушили, така підняли волосся. Тут така, така, знаєте, грива десь, як, які це роки були? дев'яності, вісімдесяті, коли такі, знаєте, чолки були пишні. І в мене така ж фігня була. Ну, вже трошки вклалися мої малиші. А, ось.
А на вечерю у нас піца із сільпо. Забігла після фарбування в сільпо, взяла напівфабрикат піци карбонара. І зараз ставлю в духовочку і запікаю. Так, ну все, моя піца готова. Ось така вона красива, смачна і апетитна. А в мене ще є тут келих вина білого. Люблю біле, до речі. Червоне дуже рідко п'ю. Якщо п'ю вино, то п'ю біле. Тому в мене піца, вино і сьогодні вечір суботи. Йдемо дивитись МастерШеф. Смачного за вас!
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody just.
Добрий ранок, я тут снідаю, п'ю свою каву. Зараз щось собі включу, якесь відео на ютубі, поки, поки їм. Якщо ви думаєте, що я постійно їм млинці, це не так, але е, я їх дуже люблю і інколи роблю на сніданок. А зараз знайшла в магазині класні від марки Левада. Вони дійсно дуже смачні. От, а я снідати. Так, я тут поснідала, попила кави і зайшла на мейкап. Мені взагалі потрібно обрати шампунь і крем для обличчя. Крем для обличчя в мене ще є, але на перспективу вже обираю. І, а шампунь там буквально, не знаю, <laughs> якщо я ще на раз видавлю його. От, тому не знаю, поки що закинула в корзину а, шампунчик від Wella, такий як в мене був бальзам, але ще не замовляю, ще почекаю, по- почитаю відгуки, подумаю ще. І взяла ще кремчик для обличчя і, е, ну, словом, тут обираю. Так, ось такий у мене ранок сьогодні. Я тут роблю невеличкий дейлі макіяж і вирішила з вами поспілкуватися. Хотіла поспілкуватися на тему виявлення емоцій. А я, наприклад, дуже важко виявляю емоції. Ні, там поплакати окей, коли мені якось сумно, коли накриє, коли мені десь там образливо щось, а коли там думки про війну накривають, але я хоч, але от якісь такі емоції типу радощів, знаєте, там пригнути на когось, обійняти, щиру радість показати. Ось тут я більш стримана і а, більш тримаю це в собі. Я якось стримано а, ось ці моменти радості переношу. А, але насправді мені б хотілося більше бути емоційною в цьому плані, але ну, тут, мабуть, якась така моя а, закритість проявляється, і тут я замикаюся. Плакати, ну, теж не скажу, що мені б там хотілося постійно плакати, але тут воно якось а, саме по собі з'являється. От коли мені <laughs> геть накриває, то сльози просто самі по собі льються. А от такі емоції в мене завжди сковані. А пишіть, як ви, в принципі, чи проявляєте емоції, чи більш стримано підходите до подій, до якихось радощів.
приємних подій. Ну, от я, наприклад, дуже стримана. Але хотіла би, хотіла би справді бути більш такою емоційною. Хоча вже, напевно, з роками склалася свій якийсь мій портрет, і тут вже є певний характер поведінки, є певні якісь мої традиції поведінки, які я проводжу, які я ось так от проявляю. Мені здається, хоти не хоти, а вже воно якось склалося. Так, я наношу, донаношу ось ці свої ріденькі рум'яна від Maybelline, забагато ви, ви, вичавила на руку. І додам трішки блиску. І мій денний макіяжик буде готовий. Це так, просто щоб, просто щоб веселіше було вдома, щоб не сидіти якоюсь блідою, там, недоглянутою. От тому в мене обов'язковий ритуал підкреслити брови, додати трошки консилеру під очі і рум'яшок, і так життя стає веселіше. У мене нарешті дійшли руки поприбирати в шухляді з косметикою. Зараз буду це все витирати. Ось так от воно все поки виглядає, дивитися, що лишити, що викинути. Так спонтанно я вирішила це зробити, тому давайте прибирати. Так, ну а я вже поприбирала в своїй шухляді. Я там таки давно не прибирала, бо там виявилось дуже багато продуктів, типу, нехай буде на всякий <laughs> випадок. Деякі сухі продукти, користуючись тим, що вони не так сильно псуються, в мене лишалися на всякий випадок. Словом, давайте покажу, що зробила і що викидаю. Так, викидаю ось цей бі бі крем від Міша, він мені абсолютно не підійшов, він в мене вже дуже давно, знову ж таки, на всякий випадок лежить, не знаю для чого і для кого. Тут вже термін придатності закінчився. А в мене від нього забивалися пори, починалося висипання, тому мені не підійшов абсолютно. Далі ось цей тон Bourjois Always Fabulous. Він стійкий, він плотний, він помітний, тому теж ні. Ось цей тон, він класний, матовий Eveline, він, я його багато використала, тут лишилось там трошки менше половини баночки, чи навіть більше, ну, словом, десь ось так лишилось. Він класний, але просто з'явились нові фаворити, і так він вже в мене лишився стояти. А, знову ж таки, закінчився термін придатності, тому викидаю, але взагалі тон класний. А далі тут у мене якісь помади на всякий випадок, матові від Maybelline стійка, тут це що, від Eveline. Коротше, термін придатності закінчився, я їх теж викидаю, вже давним-давно не користуюсь матовими помадами. А ще в мене завалявся бронзер від ейч енд ем, теж на всякий випадок. І щоб ви собі розуміли, у мене навіть є тіні сіро-білі від, то здається, Oriflame, не знаю. А також викидаю свої помадки для брів, це Art Deco, вона дуже класна, вона дуже довго працювала, типу не засихала, але ну, вже А, підсохла. І теж Eveline підсохла. Тут в мене навіть завалялися баночки від а, розпиву парфумів, а, тому, тому їх теж викидаю. Так, а тут у мене тепер ось так. А, тут лишила цю палітру від Makeup Revolution, я її показувала, вона вже теж потріпана життям, але тут є такі бронзери, типу рум'яна хайлайтери, інколи використовую. А далі, далі тут, ну, тут я вам скажу так, ще трошки лишилось засобів на всякий <laughs> випадок, але, але трохи повикидала. Тут палітра тіней Makeup Revolution, тут палітра тіней Maybelline. Якщо користуюсь тінями, то використовую саме цю палітру. Вона теж вже така потріпана життям, але тут це класна підборка тіней від Maybelline, вона, мені здається, дуже вдала. А тут такі палітрочки беру з собою, тут є, знаєте, на всякий випадок залишки якогось контурингу, якщо кудись їду, щоб не бага-, не брати багато упаковок. І тут теж залишки рум'ян від Ламель. Так, тут мої Буржуа, це я цим користуюся. Тут теж те, чим я користуюся, бронзер Makeup Revolution, хайлайтер Patricia Ledo, рум'яна Patricia Ledo, мій новий бронзер Paese, пудра Paese, рум'яшки Maybelline, хай, е, господи, консилер, Анастасія. Тут ось цей тон від Bourjois, його в мене лишилось трішки, але він дуже класний, він мені справді подобається, він мені схожий на Lancome Teint Idol Ultra Wear Nude. А, теж такий класненько, тоненько лягає, перекриває пори, тому він мені подобається. Тільки не знаю, чи буду купувати такий, бо він мені справді сподобався, чи буду пробувати вже шукати щось нове, щоб спробувати більше різних продуктів. Ем... Так, ну тут мої помади, туші, які використовую, тут всі різні засоби для брів, олівці, а, гелі і так далі. І ще лишила ось цю штуку від Vivien Sabo, я знаю, що це російський бренд. І тут був класний скульптор, але зараз ще трошки часом використовую ці штуки у якості тіней. Ну, поки що ще лишила, але... але. Також хотіла сюди віднести свої, скласти свої тональні засоби, але вони просто не вміщаються в стоячому вигляді, а в лежачому не хочу їх класти, тому вони відправляться у тумбочку там, де стояли. І від підсумку у мене зараз лишилось ось цих три тональних засоби, які я використовую: Bourjois, Shiseido і Enough. Ось, ось так тепер виглядає моя шухлядка.
Так, ще покажу, що я вчора взяла в салоні. Порадили мені ось таке молочко, типу як термозахист, типу як для розгладження волосся.
Це від того ж бренду, що працює мій майстер-колорист, Selective Professional, Silky Way, Fluid, тра-та-та. <laughs> От, ну, звичайно, я ще не пробувала, тому що в мене волосся помите в салоні. От як вже буду перемивати волосся, то відповідно вже буду використовувати і побачу, сподобається мені чи не сподобається. Сподіваюся, що а, воно справді буде працювати над розгладженням волосся і воно згладить мій пух, який зараз справді я почала помічати. Ну, в основному цей пух за рахунок ось цих нововідрослих волосинок, які, які просто різної довжини, і відповідно воно створює такий об'єм, але все одно ж його якось треба приручити, приструнити, тому порадили мені ось цю штуку. У мене був до цього спрей Шварцкопф, я вам показувала у відео, де, розка... де розказувала про волосся. Не знаю, для мене спрей, мабуть, залегкий, тому все ж таки повертаюсь до молочки, до молочок, <laughs> молочків, до молочка, до кремів в такому форматі засобів для волосся. От, тому спробую. А ще виявляється, що є теж для волосся засоби на літо і на, там, на зиму, на теплу пору, на холодну пору. І мені сказали, що моя маска, яка в мене є, та така зелененька з коноплею, теж в тому відео показувала, вона краще на літо. Тому поки що лишу її, не буду переводити, буду пробувати, як вона буде працювати літом. Ось така от штучка в мене з'явилася, тим більше я зараз планувала щось вибрати з термозахистів, а тут мені вже порекомендували, мені, скажімо так, підібрали, тому взяла ось цю. А от шампуньку вже саменька замовляю, показувала вам, що шукаю на мейкапі.
Вийшла я на гойдалку випити свою улюблену каву. Просто кайфую від цієї погоди, але розчаровую, що на наступний тиждень малює реально холодно, там навіть мінус вночі малює. Маю надію, що наші синоптики ще замалюють той мінус і щось поправиться, але <laughs> то не точно. Але сьогодні погода продовжує нас радувати. П'ю каву, гойдаюсь, насолоджуюсь.
Так, ну що, привітики, їду на роботу, сьогодні середа. А, якісь ці дні, прям всі ці три дні тижня, так багато машин на дорогах, що просто, просто жато, жатори, затори шалені. І я ще сьогодні плюс проспала на кілька хвилин, виїхала пізніше на роботу, тому не знаю, чи я вчасно доберуся. У мене лишилося сімнадцять хвилин, щоб вчасно доїхати на роботу, а тут ще купа-купа машин. Ось так, до речі, виглядає моє волосся, вже помила голову сама, висушила, стало легше сушитися і взагалі, в принципі, стало трошки живіше. Зрозуміло, що тонування наповнило волосину, бо волосина пориста, блонд, він вимагає якогось наповнення. І вже в кінці свого терміну воно виглядало не дуже. А зараз трошечки мені стало більше подобатись, колір класний. От, що вам ще розповісти. Сьогодні в мене на роботі заплановані дві зустрічі. Сподіваюся, що все відбудеться по плану, будуть ефективними і, і буде результат. <laughs> Бо кому потрібна робота без результату. Ось.
Так, знову червоний я знову не повернула. От якби вони зараз тут не вистроїлися в шалений затор, то на наступний зелений я би повернула. Побачимо, що тут буде. Так, ладно, <clears throat> буду їхати далі на роботу.
Так, я вже повернулася з роботи, отримала своє замовлення з мейкапу. Давайте з вами розпакуємо. Замовляла шампунь і крем. А, ну, покажу, відповідно, який. Так. А, взяла крем від Needlly, ніколи не брала цього бренду, а, але його всі дуже хвалять, тому я, ну, він мені попався на очі, думаю, а чого б не взяти? По складу, ну, прям дуже крутий, містить алантоїн, кераміди, цераміди, е, вітамін Е і, здається, цинк. Має е, ну, зволоження, живлення, само собою, е, але ще, крім того, заспокоює. А він дуже класний буде, якщо використовуєте кислоти. Ну, зараз, в принципі, весна-літо починається, кислоти мінімізуються або практично взагалі приберуться з догляду, але, тим не менше, цей крем має мати заспокійливий ефект. А, мені дуже подобається, дивлюсь, упаковочка, хоча вона пластикова, вона не скляна. Угу, угу, угу. Запах, запах приємний і консистенція така не, не жирна, така, така не дуже жирна. Тобто, по моїх непрофесійних знаннях в косметиці має дійсно крутий склад і а, для кислот, прям, мені здається, must have, має відновлювати шкіру. Далі, що я ще взяла? Мені попався на очі, а, типу такий одноразовий пілінг-диск теж від Needlly. Думаю, візьму, спробую, бо я ніколи не використовувала різні пілінг-диски. От, а чогось мені його <laughs> запропонували, думаю, окей, спробуємо пілінг-диск. Це таке, ну це так, побавитися. І взяла шампунь, бо мій закінчується, і, відповідно, потрібно щось обирати. А так як я змінюю засоби для волосся, стараюсь не використовувати одні й ті ж підряд, а той в мене вже, в принципі, був дуже довго, тому що був великий об'єм. Тому шукала щось нове і взяла ось такий від Wella. В мене була з цієї серії, була, був бальзам-кондиціонер, він мені подобався. Вирішила взяти цей шампунь, взяла невеличкий об'єм, тому що насправді відгуки були неоднозначні. Комусь дуже подобався, хтось писав, що почала жирнитися голова після його використання, тому невеличка, невеличкий об'єм, спробую, як буде працювати. Від того, що було, від того, що був у мене, з приводу того, що жирниться голова якось частіше, в мене точно не було нарікань, але вирішила змінити. Так, ось такі мої покупочки, замовлення. Будемо тестувати, буду розповідати свої враження.
У нас уже вечір. Я вмостилась на диванчику, зробила собі чайок. Вам дякую за перегляд і до зустрічі у новому влозі. Па-па!